Скажіть, будь ласка, чи коло цієї бочки є хоч один якийсь депутат? Так. Нема серед вас депутатів?
Серед нас немає.
Депутатів біля бочки нема.
Тут депутатів нема коло цієї бочки. Що далі? Слава Україні!
Героям слава!
Депутати є коло цієї бочки?
Прошу?
Біля цієї бочки якісь депутати є?
Депутатів нема, треба?
Ну я не знаю, ми...
Треба будуть.
Якщо треба, то будуть, так?
А чи нам їх треба?
Добре. Ну ми йдемо шукати, бо вже одного ми знайшли.
Ясно, добре.
Дякую.
Шукаємо депутатів.
Слава Україні! Героям! Скажіть, будь ласка, чи коло цієї теплої бочки є хоч один депутат? Депутатів нема. Тут тре...
Часто сидять тут коло бочки?
завжди треба відповідати, є майбутній депутат.
Є майбутні депутати.
Добре, ми дякуємо. Біля цієї бочки також. Теперішніх нема.
Героям слава.
Так, це, це важливо бачити.
Бачимо палатку.
Це, це важливо бачити.
Одне.
Хто, хто старший тут, хлопці?
Це все, все, що залишилося.
Вийшов, чоловік вийшов.
Це замісних, це замісних.
Це громадська приймальня?
Е, ну я вам клянуся, що це не навмисно.
<laughs> Можеш зайти туди і <laughs> тебе зазніму.
Давайте. дабл ю бі сі. Йдемо далі.
Так, давай сюди.
Це.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Welcome, welcome.
Добрий вечір, то вже добрий ранок.
Добрий вечір, я диспетчер.
Попросіть оператора до кореспондента нашого.
Скажіть, чи коло цієї бочки є хоч один депутат?
Ну, будущий, будущий.
Ні, немає.
Майбутній є, так?
Майбутнє є.
Тут народна оборона стоїть.
Одна розумна відповідь.
Народна оборона. Теперішніх депутатів коло цієї бочки також нема. Отже, за підсумками пошуків, е, поки що по території, ми знайшли одного депутата міської ради. Е, ну, йдемо шукати далі. Дякую.
Дякую.
Треба думати наперед, ви вже питаєте, що.
Депутат Пальчик, князь Палець Галич.
Так, далі.
Депутат князя.
Йдемо сюди ще.
Знімаєш?
Та-та.
Депутат міської ради, районної, обласної. Нема. Тут депутатів також нема. Йдемо шукати далі.
Шукаємо народних обранців.
Туди камеру постав.
Йдемо спочатку на ці дальні барикади.
Пішли, йди.
Ні, ні, треба пройти всі.
Слава Україні! Героям слава! Ігор Ткач, спеціальний кореспондент, газета «Вікна». Хлопці, скажіть, будь ласка, біля цієї бочки депутати якісь є?
Нема.
Депутатів нема. Біля цієї бочки також депутатів нема.
А підходили, були?
Не було таких хлопців, не було.
Не було. Ну, йдемо шукати далі. Дякуємо.
Шукаємо захисників наших.
Дякую.
О, це правильно. Йдемо далі.
Тут продовжується народна гра.
Так, значить, я так зрозумів, що ще є одне поле, ще один стадіон.
Ще одна команда.
Так, ще одна команда.
Євро дванадцять проминуло, але ми готуємося до Євро шістнадцять.
А нас, настрій залишився. Настрій, як бачимо, для чого стадіону не треба ніяких. Все класно. Для того стадіону не треба ніяких стадіонів. Футбол можна грати просто на вулиці. Слава Україні!
Оба!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні, хлопці!
Майже прес. Так, так.
Так.
Ми продовжуємо, продовжуємо. Я ще дві бочки. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, скажіть, біля
Україна!
Понад усе!
Чи біля, ці... Чи біля цієї бочки є якийсь депутат? Міської ради, обласної, верховної, районної, сільської?
Депутатів нема.
Поки що.
Поки що.
Добре.
А були? Були, підходили до
Майбутнє.
А як же ж були?
вас? Хто?
Вони свої фамілії поки не озвучили.
А це що, не що?
А, зрозуміло.
Що це за депутат який?
Ні, вони просто хочуть бути... бути...
Чи вони бояться?
Ні, не бояться, вони хочуть бути в... з народом, але в тишині.
А, а, але, але окремо, якби
Ясно.
Окремо. Ні, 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 ні в
щось, то щоб народ страждав,
Дякуємо.
якому разі.
а вони ні.
Я вибачаюся,
Ага, ясно.
Газета «Вікна», місто Калуш, Ігор Ткач, спеціальний кореспондент.
а... Розумію.
Е, тут біля цієї бочки хлопці щойно сказали, також депутатів немає. Хіба що майбутнє. Ми йдемо шукати далі.
Далі там тільки блокпост, ці два хлопці стоять.
Хлопці, дякуємо. А документи ви можете пред'явити
Та ні, туди вже нема смисла.
Будь ласка.
свої?
Руки ні, так.
А все нормально, хлопці.
Хлопці, всі свої. Що?
Слава Україні. Хлопці, скажіть, депутати не пробігали десь, може? Не пробігали. Зараз є двадцять хвилин, е, нуль годин двадцять хвилин. Е, за пошуки Ігор Ткач, спеціальний кореспондент, газета «Вікна», місто Калуш.
Ну хто такий? Хто такий? Калуш, наші хлопці.
Ми вже годину двадцять шукаємо депутата, хоч якогось. Ми знайшли одного тут міської ради і не забуваємо про того депутата сільської ради, якого ми знайшли на дальньому дозорі на вулиці Чорновола. Ми йдемо шукати далі. Дякуємо.
Хлопці, дякуємо.
Перепрошую, а що нас питаєте, що?
Ми шукаємо депутатів.
Знайти депутатів.
Хоча б одного, хлопці. А то ви тут стоїте, а вони там.
Слава Україні! Ігор Ткач, спеціальний кореспондент, газета «Вікна». Е, місто Калуш. Скажіть, будь ласка, тут на цьому пості, чи є якісь депутати міської ради, обласної ради, Верховної Ради?
Немає ніякої інформації.
Немає ніякої інформації. Я правильно розумію, що тут нема депутатів?
Немає ніякої інформації.
Нема ніякої інформації. Зрозуміло, йдемо далі.
Дякую.
Шукайте далі.
Очевидно, нема.
Слава Україні! Ігор Ткач, газета «Вікна», місто Калуш. Хлопці, біля цієї бочки десь не бігали депутати якісь? Не гріються ніхто з депутатів біля цієї бочки?
А приходили, були?
Тут не... Не бачу.
О.
Тут нема. Йдемо далі. Дякую. Депутатів також нема. Нема депутатів, бачите.
Може, в бочці?
Може.
Діоген? Чи як його звати?
Може, хоч одного знайдемо, хто його знає. Тож вони всі такі активні, всі так за Україну, патріоти.
Скажіть, будь ласка, біля цієї бочки є? Чи є тут які... Не знімайте. Якщо люди не хочуть, не знімайте.
Та я обличчя знімаю кореспондент.
Е, скажіть, будь ласка, чи тут є якийсь депутат, хоч один біля цієї бочки?
А якого вам саме треба депутата?
Будь-якого, міської ради, обласної, руки не брати. Так, я даю.
Я не бачу.
Присвітіть, щоб людина побачила посвідчення. Будь ласка. Депутатів нема біля цієї бочки, зрозуміло.
Йдемо далі, дякую.
Дякуємо.
Хлопці, це ніякий.
Слава Україні! Ігор Ткач, газета «Вікна», Калуш. Скажіть, будь ласка, чи тут є якісь депутати коло цієї бочки?
Ні, у нас немає.
Нема. Нема депутатів. Хіба майбутнє, так?
Надіємося.
Значить, значить, і ми йдемо далі.
Де ж ті, де ж ті депутати?
Хлопці, йдемо шукати далі. Слава Україні! Газета «Вікна», спеціальний кореспондент Ігор Ткач. Скажіть, чи є тут десь депутати міської ради, районної, обласної?
Вчора ходили, нині не бачив, не знаю.
Будь ласка.
<clears throat> Ігор Ткач. Файна фамілія. Звідки така фамілія?
Е, від батька.
То понятно, а батько звідки?
Від діда.
А.
Ми там були.
Ми вже звідти.
Ми знайшли одного депутата. Ми шукаємо. Тут немає. Ми йдемо далі. Добре, дякую.
Дякую.
Слава Україні! Ігор Ткач, газета «Вікна», місто Калуш, спеціальний кореспондент. Скажіть, будь ласка, чи біля цієї бочки є депутат якийсь міської ради, обласної, районної, сільської? Нема.
Тут хлопці молоді і дівчата, так.
Тут нема. Ми йдемо далі, дякуємо.
То майбутнє, майбутнє депутат.
Слава Україні! Хлопці, депутати є коло цієї бочки? Так. Нема депутатів. Йдемо далі. Слава Україні! Є хазяїни цих палаток? Значить, е...
Давай ще на знимку ставай.
Слава Україні!
Героям слава.
На вашу думку, з цим інформаційним розривом?
Слава Україні!
Наприклад, те, що е, люди, які стоять зараз на Майдані, часто не знають, що відбувається в Верховній Раді.
Тут. Слава Україні! Тут нема нікого. Нема депутатів.
Не говорячи вже про те, що е, на сході України часто люди недоотримують новин.
Депутатів нема. Тут також нема. Може, є біля бочок. Газета «Вікна».
Е, те, про що говорив навіть Іван Семесюк у себе в Фейсбуці, що е, там українська
Так правильно робить. Немає. Ніяких депутатів, ніяких, ніяких рад, ніхто нікого.
Я знаю, що тут був раніше.
громада ВКонтакті і Фейсбук – це абсолютно там два світи.
Ну, ми, ми запитуємо, чи є. Нема. Я зрозумів.
Ну, ви знаєте, мені здається, що люди самі, да, саме громадські ініціативи, вони починають створювати якісь об'єднання для того, щоб транслювати цю правильну інформацію, яку вони бачать на власні очі.
А у вас чи є якісь депутати біля бочки? Є хтось серед вас депутат? Ні? Також біля цієї бочки нема. Ми дякуємо.
Якщо хочете, я можу сказати, що я знаю одного персонального цього депутата.
І це не тільки стосується Сходу України, навіть про Захід, в Європі, в Америці не знають сто відсотків, що відбувається на Україні.
Який я неуважний. Подивіться, тут є, в принципі, графік чергування. Я вам скажу так, що Стефанко Сергій – це той, кого ми знайшли, це депутат міської ради, це черговий.
Не говорячи не те, що працює безліч західних журналістів. Я з цим сам стикнувся і неодноразово приїжджали по моїм художнім справам брати якісь інтерв'ю івано-франківські люди, по художнім виключно справам, але вже там, коли почався Майдан, це ясно, що вони питають повністю розміщення країни.
Ми його бачили. Е, ну, я так розумію, тут ще ми можемо і з Романом поспілкуватися вночі, ну і з Віталієм. Далі пішли круті. Бачите, е, такий модний депутат-керівник фракції, він чергує в вдень, нормально.
І вони дуже сильно дивуються, коли починаєш їм розповідати, як насправді все відбувається, тому що все-таки російська пропагандистська машина, вона дуже серйозно працює і в тому числі і працює на Заході.
Ну, як і положено начальнику. Всі решта вночі. Зрозуміло. Давайте подивимося, може ударівці мають розклад.
І подолати її треба дійсно, от такі,
Саме.
Це той самий.
знаєте, ж пропагандистські роботи, коли
Тут немає ро-
Ігор, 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 іди сюди.
створюють люди, да, для того, щоб транслювати правдиву
Хлопець хоче сказати, дійсно каже, що один хлопець якийсь є.
Ні, ну я бачив, я
інформацію.
Ну от ви з вашими колегами
коли...
Ні, це важливо, якщо
ділилися
Мо- Можна, можна вас
бачили, кажемо.
Бачив, Олег Копистяк з «Свободи» був з нами
зняти?
Я знаю, ну, я зараз, в принципі,
дуже довгий час, ми тут з ним працювали і...
А скажіть, будь ласка, от ви маєте на увазі сьогодні в день, чи...
займаюся тим, що я розповідаю о, інформацію, яку я сам бачу на власні очі, західним колегам, білоруським,
Сьогодні в день не було, це минулої, минулої ночі було, і ми з ним, ми з ним разом були.
Ми просто, дивіться,
російським колегам.
Олег, Олег
е,
Олег
Капустяк, так?
Широкий профіль Фейсбуку,
Копистяк «Свободи», так, фракція «Свободи».
ми зараз що ми робимо? Ми шукаємо депутатів, які є вночі з людьми.
дуже багато різноманітної. І е, зараз у нас
Ага, так.
І цікаво, сьогодні,
відкрив сорок
Ну, я вам ще...
інші дні, які депутати були вночі разом з людьми там на Майдані.
Веселий Майдан, там це ми годували
От.
Я вам скажу ще, що в палаці часто буває, що якщо зайти там, вони бувають часто там, що
поети-музиканти, для того, щоб постійно там бути присутнім, щоб сам робити ранок, щоб
Це,
якщо треба нагадати.
організувати
це біля дороги.
Це зелена палатка, де
справи, тобто там
Так.
відбувається запис
постійно
Нам там чоловік при вході сказав, що він ніяку
в самообороні.
І ми там
інформацію не надає.
Ну, бачите, він не
проводимо
Секрет.
надає.
Та,
Напевно.
чисто вісім виставки, там
ну,
Але я вам скажу те, що я знаю.
відбуваються лекції різноманітного характеру, від
Я праці... Ми разом працювали, ми барикади там добудовували разом з ним.
так.
Він допомагав, бо дуже активну участь приймав.
історії масових протестів в
Добре, дякуємо.
Нема за що.
світі, закінчуючи, не знаю, там, комунікаційну, як будувати комунікаційну стратегію
Йдемо шукати далі депутатів.
Ні, ну не ну що ну.
по
Ну, ще лишилося
Ну давай обходь, давай, давай.
мусульманському, по єврейському, по єврейській культурі, тобто широкий дуже діапазон різноманітних речей, фестиваль нової прози там іде час від часу.
депутатів нема тут. Йдемо далі.
Шукаємо депутатів.
Тобто ми ж художники насправді, ми можемо тільки транслювати якісь ідеї, да, оформлювати їх, формулювати і транслювати.
Слава Україні! Хлопці, біля цих бочок є якийсь депутат міської ради, районної, обласної? Нема?
Ну, от через ці лекції, через діяльність цього мистецького об'єднання вдалося реально когось переконати?
Депутатів тут нема так само. Добре, дякуємо.
Чи були такі цікаві випадки, коли люди починали спілкуватися, цікавитися і в них розкривалися раптом очі?
Слава Україні! Ігор Ткач, спеціальний кореспондент газети «Вікна», місто Калуш.
Дуже багато людей вдалося переконати, дуже багато людей приїжджають спеціально на це все дивитися, знайомитись і там залишаються, які там чергують і так далі.
Е, е, можна зараз я перше, якщо ви дозволите, я... чого ми прийшли, бо вам буде неясно. Ми е, прийшли вас запитати, чи біля цих бочок, біля яких ви грієтеся, ну, біля дров, чи є хоч якийсь депутат міської ради, районної, обласної?
Причому це не тільки з Києва, це з різних міст, з різних країн. Литовці, поляки, росіяни,
Про Ми шукаємо.
Поки шукайте, може десь є.
Ми одного ми знайшли.
Те.
Ну я не знаю, я не
А, молодий може.
Молодий такий. Так.
Може, а старший, ну, це важливо. А що ви хотіли, яку інформацію знати?
Ми хочемо знати, які депутати є разом із людьми вночі.
О, це важливо.
На першому пості я стою.
Так.
На першому пості. Ні одного не було.
Ні одного немає.
Оце важливо.
Третій
Важливо, як вони до народу. Це треба з перших днів. Як вони до народу, і треба е, з людьми бути, наприклад, і до ранку чи того. Тому що це важливо.
Все ж таки це таке
Що фіксується, ні?
Звичайно, звичайно.
Трошки не в формі, бо але я за те, щоб ми дружньо, як і депутати, як люди, у нас одна ціль — перемога, і щоб майбутнє було, але разом.
Разом.
А не чужими руками жар згрібати, правильно?
Правильно.
Висидіватись коло телевізора і казати: я герой. Чесно все, справедливо.
А тут стоїш ноги підмерзають.
Правильно чи ні?
Ми, ми сподіваємося, що після нашого пошуку, коли ми пустимо в ефір, може прийдуть до вас депутат дрова порубати там і так далі.
Ми трошки подумаємо. Не треба дрив, хоча б стояли, горіли сім'я, так як ми.
Пару слів сказати. Добре, пару слів сказати.
Підняти дух, дух, національний дух, правильно? А ви з Калуша, так, яка газета «Вікна»?
Я, я сказав, що це оператор.
А, це приємно таких людей, бо тушок ми не приймаємо.
Ми їх теж шукаємо.
Добре, ми дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Все, удачі.
Слава Україні, хлопці.
Все правильно.
Все.
Так. Ми йдемо далі, ще будемо шукати.
І побільше таких е, е, цікавих зустрічей, тому що інакше ми не будемо єднатись, буде розбрат.
Добре, дякуємо вам.
Все, щасливо.
Слава Україні!
Об'єднання кожного митця є свій такий особливий погляд на світ, на те, що відбувається у нас зараз.
Скажіть, будь ласка, я Ігор Ткач, спеціальний кореспондент газети «Вікна», місто Калуш. Чи є якісь депутати десь тут біля бочок, біля вашої або біля сусідньої? Не знаєте депутатів? Не було, так? Очевидно, що їх тут немає, бо якби було, то б вже зголосилися. Ми дякуємо. Ми йдемо далі.
Будь-яка була революція, кондуктор революції, ці всі серії, вони були зроблені задовго до початку всіх цих
Немає. Ігор Ткач, спеціальний кореспондент газети «Вікна». Тут також немає. Дрова хлопці нарубали, депутати їм не допомагали. Хлопці нарубали самі, депутати, бачите, не допомагають рубати дрова і грітися теж не приходять. Все ясно, йдемо шукати далі їх.
Коли ти розумієш, що зараз може взагалі повернутися в якусь абсолютно драматичну історію, то ну, працювати, займатися мистецтвом зараз ну, треба це відкласти. Звичайно, хочеться спекулювати на цих темах, тому що я ж кажу, всі ці роботи революційного характеру, вони були зроблені до подій за два, три, чотири роки.
Де світло кого? Слава Україні! Ігор Ткач, газета «Вікна», спеціальний кореспондент, місто Калуш. Скажіть, біля цієї бочки є депутати якісь якогось рівня? Місської ради, обласної, верховної?
Були, бачили, приходили до вас тут.
Тут немає. А біля сусідньої бочки не замічали? Ну йдемо ми подивимося, дякуємо вам.
Слава Україні! Газета «Вікна», місто Калуш, спеціальний кореспондент. Хлопці, скажіть, біля цієї бочки якісь депутати є?
Ні, немає.
Теперішніх нема, майбутнє може є.
І най... може, можливо, майбутнє і буде.
А приходили якісь депутати вночі до вас?
Поки що не
Значить, тут також немає ніяких депутатів. Добре, ми дякуємо. Йдемо шукати.
Це в будь-якому випадку дехто взагалі там у нас були такі якісь там
До ліхтаря, до ліхтаря підійдемо.
Провокація якась, да, от, деякі розуміли, пояснювали одне одному там. Ну, цікаво було діалоги навіть з простими людьми, такими, да, які
Короткий підсумок цього всього, що ми сьогодні проїхали в місті Івано-Франківську. Значить, ми розпочали все о двадцять третій годині на вулиці Чорновола біля військової частини. Зараз є тридцять дві хвилини нової доби. Тобто ми проїздили півтора години. За півтора години на вулицях, на барикадах ми знайшли двох депутатів. Один депутат сільської ради з Богородчанського району. Він виявився настільки скромним, що він не захотів сказати навіть свого імені і з якого села, тому що ну, він каже, що йому не треба цього геройства. Ну, скромна людина. Е, є інший депутат, якого ми знайшли, це є депутат міської ради від «Свободи». Він, йому тут і положено було бути згідно графіку чергування, який ми бачили. Отже, ну, скажімо так, в цій політичній силі принаймні якась дисципліна щодо одного чергового депутата на Майдані є. Не, не бачили, на жаль, депутата жодного від «Удару», ми не бачили, на жаль, депутата жодного від «Батьківщини». Ми не знаємо, які причини, чому їх тут немає. Можливо, вони ловлять тітушок, можливо, вони сплять вдома біля своїх дружин, можливо, вони десь сидять, п'ють чаї, ми не знаємо про це. Е, ну, але є факт. Ми попробуємо ще пошукати на вокзалі депутатів. Може, вони дійсно ловлять тітушок. Продовжимо.
А що вас особисто вражає?
Поїхав маршрут. Все, хлопці, я з вами не їду.
Все, дякую.
Дякую.
Дякуємо за службу.
Ну давайте якісь контакти, що теж то відео подивився.
Е, та воно буде всюди, блін, воно буде.
В кабіні в мене сидить, я за рулем. А. Та їдемо по об'їзній сюди Греця, базар його. На полігон ми його везли.
Давай, працюємо тут. Працюємо так, щоб було видно годину і дату.
Видно.
Ігор Ткач, газета «Вікна», місто Калуш, спеціальний кореспондент. Сьогодні ми о двадцять третій годині двадцять восьмого січня, і зараз уже, як ви бачите, за шістнадцять хвилин перша ночі двадцять дев'ятого січня закінчуємо нашу таку передачу. Цікаво, ми сьогодні шукали депутатів і тітушок, тому що є інформація, що і перші, і другі десь нібито є в місті, що депутати начебто знаходяться на Майдані разом з усіма, що вони також знаходяться начебто на вулиці Чорновола біля військової частини. І є така інформація, що нібито тітушки автобусами їздять по місті десь в районі вокзалу. Ми якраз на вокзалі, ніяких автобусів немає, тітушок ми не бачили, депутатів ми майже не бачили. За весь період, а це вже скоро буде як дві години, ми знайшли двох депутатів. Це є депутат сільської ради Богородчанського району і один депутат міської ради, яку, якому згідно графіку чергування і було, скажімо так, належно бути на Майдані разом з усіма. Ми навмисно не заходили в адміністративні будівлі, ми навмисно не заходили в кабінети, де могли би бути депутати. Чому? Тому що, скажімо, перебування в теплих кабінетах і перебування з людьми на Майдані – це дві великі різні речі. Я не виключаю того, що депутати були сьогодні на Майдані або що вони є зараз на Майдані. Просто ну, вони ніяк нам не попалися на очі. Ми сподіваємося, що після цього відео, яке буде оприлюднене, таких депутатів різних рівнів і обов'язково обласної ради, і обов'язково тих, які хочуть увійти у так звану Народну раду, щоб їх побільшало на Майдані, особливо вночі, коли особливо люди хочуть теплого слова, підняти бойовий дух, щоб, може, хтось поміг рубати дрова, може, якусь канапку зробити, ну, щоб всі відчували, що влада і народ єдині. Бо поки що, власне, тільки народ України присутній на Майдані. І ми сподіваємося, що інші працівники ЗМІ скопіюють нашу методу. Пропоную робочу назву «Перекличка», автор ідеї Мирослав Кошик. З вами були Ігор Ткач, спеціальний кореспондент газети «Вікна», і Орест Кошик, який є революційний час, ну і деякий інший, має псевдозьома. Всім привіт, слава Україні, героям слава!
Зніми, зніми Степан, пана Степана. Слава Україні! Героям слава!
Ігор Ткач, газета «Вікна». Е, Хочемо попрацювати тут, е, щоб ви нам розказали, хто тут є е, зараз.
Я так не маю бажання.
Ні, та то нормально.
Якщо ви не маєте бажання розказувати, то ми самі походимо.
Ні, я можу вам розказати, тільки
Ні, ні, не треба, стоп, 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 камеру то беріть. Всі свої. Е, просто, е, значить, наше головне, значить, щоб ну, знали, що люди роблять люди, як люди мають
Багато є.
Ми нічого не
Але
Ні, та що, ми вже давно познімали.
Я якби боявся, то мене б тут не було.
Чуєте, от пару слів сказати, як ми тут стоїмо, і е, чи є тут, скажімо, депутати часом?
Ну, бачите, ви все знаєте, що мене питаєте?
От, власне, бо, бо кричати з балконів зараз, хиляти горівку там по кабакам всі можуть.
Ну, ми
Ну, добре, ну,
Дивіться, зараз, е, колеги, зараз є майже двадцять третя година без, без шести хвилин.
Ще, ще взагалі.
Ну, не є ще такий тяжкий час. І ми знаходимося зараз в Івано-Франківську на вулиці Чорновола, це військова частина, внутрішні війська. Люди блокують тут війська. Скажіть, будь ласка, чи є солдати, чи, чи є якісь ознаки якогось руху, чи виходять до вас якісь командири, що вони розповідають?
Ми маємо тісні контакти з командирами. Питань по якихось недорозумінь останнім часом немає. Ми наладили нормальну співпрацю. Наші активісти виконують, так би мовити, додаткову функцію охорони і громадського порядку, і військової частини від небажаних втручань ззовні. І е, фактично зараз вже прекратились якісь попитки, які були неоднократні виходу військовиків на територію, за межі території.
Але вони є там, так?
Звичайно, що є. Вони виконують функції конвойної служби, інкасаторської служби, більше охорони території, складів, які знаходяться на території їхньої військової частини.
Скажіть, будь ласка, сьогодні Верховна Рада проголосувала за, ну, щоб відмінити ті закони, які вони поприймали, драконівські. Чи змінилося якось життя табору за цей час? Чи зменшилось людей, кількість людей збільшилася?
Ну, ви знаєте, у нас тут фактично не табір, у нас тут Верховна Рада біля кожної бочки.
чи...
І ця Верховна Рада давно вже повідміняла і поприймала нові закони. То не мене потрібно про це питати.
Ні, ну ви бачите, скільки тут є людей. Вплинуло це якось на кількість людей? Збільшилося чи зменшилося?
Ні, у нас збільшилась, зменшилась кількість людей з того часу, коли відвоювали, народ відвоював Білу хату.
Угу.
Хто буде борщик? Борщик.
Я бачу, що є і жінки тут Е, Біля вогню. І хлопці там чергують на всіх пунктах. Скажіть, чи є хтось із представників місцевої влади, мається на увазі міська рада, обласна рада, можливо, якісь посадовці є, можливо, якісь є відставники військові тут зараз з вами?
Ну, я так розумію, що зараз у білій хаті у них більше там є роботи і, напевно, фронт роботи збільшився. Най, най, приїжджають до нас, ну, правда, рідко.
Ну, в даний момент немає, так?
Депутати, в даний момент немає.
Немає.
Депутати міської ради,
Добре, зрозуміло.
А обласної?
особливо від «Свободи».
Обласної немає?
Обласної були, наскільки я пригадую, здається, в середу.
Хто з Києва?
Пан Іван Данів і ще хтось. Вони приїхали якраз з Києва.
Ті, що з Києва.
Так. Тут, на цьому посту, так? Добре, якщо ви не проти, ми оглянемо вашу, вашу територію, подивимося.
Ніяких питань, будь ласка. Апартаменти.
Так, так.
Зніми дівчат.
<laughs> Доброго вечора. Ми знову повернулися до, до наших дров. Е, є колеги, які привезли хлопцям дрова. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали, хто спонсорнув дрова і що ви думаєте про те, що відбувається в країні?
Дрова, ні, слава Україні, перше.
Героям.
Дрова ніхто не спонсорував, люди самі. Розумієте, яка у нас є проблема в нашій державі. Просто хлопці між собою переговорили. Треба допомогти, бо тому що є такі люди, що мають змогу тут бути, є не, не мають. Хто чим може, тим допомагає.
Правильно.
Хлопці зібралися, що хто мав біля хати, десь трошки в лісі там було, сухі, сухі, Косівський район.
Звідки, звідки ви приїхали? Косівський район.
Косівський район.
Скажіть, будь ласка, от е, таке питання політичне, може, трохи. Е, чи відчувають десь люди з Косова якусь певну незручність, що ваш земляк втік з цього білого будинку і не появляється на роботі?
А люди незручні по-любому, що відчувають. Їм трошки їм неприємно, що людина, яка народилася у Карпатах і може таке зробити, що бояться простого народу, тікати з свого кабінету.
Що думаєте? Скажіть, як настрій у вас? Е, до перемоги? Коли плануємо перемогу?
Один Бог знає тільки один перемога. Найшвидше. Перемога буде, зневірятися не треба.
Добре, <laughs> дякую. Ми йдемо.
Слава Україні!